Доброго дня! Це «Лінія захисту». Злочин влади – трагедія народу. У роковини Голодомору 1932-33 років в Україні згадаємо трагічні події, задумаємося над причинами і наслідками геноциду українського народу, зробимо висновки. Свідчення очевидців Голодомору на Кіровоградщині, найбільшого винищення голодом і репресіями в історії людства. Дивіться у «Лінії захисту». Запізнілими дзвонами шукаємо мільйони українських душ, щоб вписати їх в історію пам'яті. Хай позбудуться страху ті люди, кого чудом не скосив Голодомор, осміліють ті, що ділилися останнім шматочком чи крупинкою хліба. Хай отверзнуться уста очевидців і свідків, дослідників і журналістів. Ми прагнемо правди і справедливості. Щоб знати, куди йти, треба знати, звідки ти прийшов. Мусимо знати, вивчати своє минуле з точки зору справедливості та боротьби українського народу за незалежність, переосмислити трагічні фальсифіковані сторінки історії українського народу, усвідомити свою приналежність, надати правову оцінку історичним подіям. Одним із трагічних періодів історії українства є перша половина ХХ століття. Розсекречені архівні документи, робота науковців та дослідників, політична воля влади і бажання українців повернути історії правду дадуть можливість нам усвідомлено рухатися вперед. Голод був штучно створений сталінським керівництвом, щоби зламати опір колективізації через винищення українського селянства. Селянство було головною перешкодою соціалістичним перетворенням. Сталін називав селян покидьками, їх взагалі не вважали за людей. Мільйони розкуркулених та репресованих селян було депортовано на північ. Усуспільнивши всю землю, худобу і реманент, сталінський режим прибрав до рук 80% посівних площ, а дві третини селян загнав до колгоспів. Колективізація в Україні стала зламом в історії нашого народу, знищила українське село. У 1931 році у селян вилучили все зерно, в тому числі посівний фонд. Селянство не могло провести ефективну посівну кампанію 1932 року. Україна не виконала план хлібозаготівель, натомість Сталін підняв план заготівлі зерна у 1932 році на 44%.
В серпні 1932 року партійні активісти отримали юридичне право конфіскації зерна в колгоспах. Того ж місяця в дію було введено ганебний закон, що передбачав смертну кару за розкрадання соціалістичної власності. В народі його назвали «закон про п'ять колосків». За крадіжку колгоспної власності передбачався розстріл із конфіскацією майна або позбавлення волі на 10 років із конфіскацією майна. Було заборонено будь-яку допомогу з боку міжнародної громадськості. Жодна інформація про голод не пропускалася. На кордонах України стояли загороджувальні загони військ, щоби перешкоджати самовільним втечам голодуючих. Натомість сталінське керівництво продовжувало відправляти хліб на експорт, незважаючи на трагедію голоду.
Стало зрозуміло, що державі потрібен не мій хліб, а моє життя. Мало вибити до кінця останні залишки ворожих класів з їхніх позицій, відверто говорив Йосип Сталін. Треба цих колишніх людей остаточно знищити. Між нашою владою і селянством велася боротьба не на життя, а на смерть, відверто заявить секретар ЦК КПБ України Хатаєвич. Знадобився голод, щоб показати їм, хто тут господар. Він обійшовся в мільйони життів, однак колгоспна система затвердилася. Ми виграли війну.
Ви пам'ятаєте 32-й, 33-й рік? Що ви пам'ятаєте про той період?
Не ладно, я й умру, та не забудуся його, того 33-го. Оце. Голодували, мучилися, хай Господь милує. У нас було у батька п'ятеро. Оце. Мати не бачила. Батько сам робив. О. І ми всі чисто, як мишенята. Принесуть соломи в хату меншим дітям, а старшенькі йдуть до скирти і вибирають колосочки. І за день там вони наберуть, ну, може, з пригіршку пшенички, це ж із тої соломи. А ми в хаті щось трошки навибираємо. І оце мати на ту пригіршку пшенички на двохвідерний казан води. І це зварить той суп. І батькові дасть густішеньке, бо батько ж робить, а ми ж не робимо, всі дармоїди. А потомечки вже із голоду стали коні дохнуть, бо не було що стріхи із криші знімали і коней кормили. От, ну, коли почали, значить, ці, вже те, то батько то коняка здохне, батько возьме, отягне, обдере її, ну м'яса ж на її нема, бо вона з голоду здохла, то вона така, як я зараз.
<laughs> От. То що, ото нутро вибере там серце, печінку, легке, ото приносите, і мати то наварить нам вже якоїсь баланди, і ми тоді ото їмо той суп. І так ми всі чисто п'ятеро вижили. І батько тоді весною вже почали носити чи возити до коней брагу коням із пивзавода. О. То батько ріденьку брагу збере та коням отдасть, а гущі у відерце там навибирає і принесе. І мати то такий куліш варить. І куліш нам давали той, ми їли. Ховрашки ловили, горобці ловили. Оце таке мені було, хіба його можна забути. Була така, як же називалася вона, колона якась, в общем, що вивозили, вигружалися і вивозили на станцію, вагони грузили і відправляли. А куди відправляли вже, я не знаю, куди те зерно відвозили, а вивезли геть усе чисто зерно, людям не дали нічого. І так люди. Було йдеш у город, а ми ходили, я ж раніше не тут жила, трошки туди далі. Та по тій степовій дорозі ходили. То там людина лежить уже махає, кончається, а там лежить уже готово. По дорозі тож йдуть і вмирають люди. Це навіть не то, що я лічно на свої очі бачила, бо я ходила теж в город.
Що я можу згадати? Згадати те, що добре, добре нам було голодувати хорошо. Оце ж саме головне.
Як виживали?
Як виживали люди, хто як мог. Наприклад, мій батько, не батько, а це відчим. То він там зарізав телятку та закопав аж у березі у траві, та то там ми трошки так вроді підживалися. А все рівно. Я вже в школу ходила, а брати мої, три брати, то ті ж не ходили ще в школу, та вроді садик, та вони ж пухлі були. Та теперечки я як будто би дома та трошки ж вижила, ну, звісно, на лікарствах то й досі пряду, вже 86-й. Сьомий буде, піде 14-го. А брати усі чотири і всі на тім світі вже. Батька й матір посадили, ми осталися вдома, то вигребли до квасолини, не було ж нічого. А ми що тоді? На подножний корм. Хто що мав? То Були такі, ми казали на його какиш. Я не знаю, це таке було, покачаєш його, а він тоді наче аж солодкий. І їмо, заправляємося. Ну, то й акацію їли, що, та, в общем, було все не так, як треба. Наприклад, як я дитина була, то батьки то знали, що це просто було воно згори, мабуть, заказано, щоб трошки було людей те знищить. А потім вже після того заселали то з Білорусі, то ще звідкилясь там переселенців заселили, бо тут же ж корінне населення вибили, считайте.
Переселенців сюди.
Дітей тоді вже виховували у сталінському духу. Ми ж тоді такі патріоти були, як росли діти. Хіба ж ми знали, що це над нами таке іздівательство? Батьки то знали.
Але мовчали.
Та вони ж мовчали, бо нельзя ж було сказати нічого.
Їли і дохлу коняку, і собаки. І гаврахи ловили на степу. А брате дохлої коняки кусочок одрізав і їв, а його комуністи так побили і забрали, і він і пропав десь, і не вернувся. А комуністи ходять по хатах та шукають, чи нема що їсти. Найдуть квасолю, навіть квасолю заберуть. І нема нічого й крихти. Ходять по хатах, і заберуть, і де що не є, навіть дитячу одежу заберуть. Не було нічого в хаті. І ще люди пухлі, умирають з голоду, а вони ще налог требують, а нема з чого давати.
Були батько, мати, я, четверо дітей нас було. І дід, і баба були, батькові батьки були коло нас. То голодували сильно. Батько вмер на печі з голоду, баба на лежанці вмерла з голоду. Та батько тоді завернув у ряднину та подвозив їх на кладбище та закопав у яму.
А я, бідна, теж голодувала, тільки конятину їла, ходила, рубала на скотомогильник коні та їли те м'ясо. На степу ходила та розгортала паличкою кукурузу, шукала у качанцях під снігом, бо не було що їсти. А тоді ходили в Аврамову, картоплю гнилу собирали, та то борошенце таке повисихало, ми собирали. Прийдемо додому та наберемо листя з берестка, та такі були желізні ступи гільзами натовчемо. Ті картоплі, ті листя, то та напечемо оладків таких. Та їмо було оладки. А в берег піду та нарву рогозу та суп зварим з рогозу. Тяжко було сильно. А тоді заболіла я літом. Ох, кресей було сильно багацько. Це в 33-му. Такого було креси, що страх один. Вони мене в хаті обпали, ті криси. Мама прийшла така: гайда, дитино, на вулицю, бо вони тебе з'їдять. Та винесла мене на вулицю та на рядні поклала, вони мене кругом, ті криси обступають, обступають. Ну, гризти не гризла, тільки я їх і не боялася. Думаю, що Бог дасть, те й буде. Ніхто нічим не допомагав і грамочки. Голодували, то ніхто не обращав ніякого внимання. Тяжело дуже було. Ох, а тоді половили котів. Знаю, батько вловив два коти, убив. То жарили ті коти, та ми поїли ті коти. Собаки їли. Що тільки ми, бідні, не їли, що ми тільки не терпіли.
Яка причина? Чому так відбувалося?
А яка ж причина? Самі для себе жили, а нас голодом морили, щоб ми подохли із голоду геть усі. Це ж Сталін таке робив же ж нам. Глумився з нас, як хотів, так і глумився.
Люди не могли про це говорити відкрито, тобто не могли тоді це говорити, чи протистояти якось?
<clears throat> Думалося собі в думці, та в хаті балакалося, а так же ж на вулицю не підеш, бо це ж тюрма.
Голодна, холодна, боса, школу покинула. Це як я жила. А їсти хотілося, хотілося. Ну, і стидно, но мати нас кормила. В колгоспі коні дохли, а мати м'ясо нам те носила та годувала нас, варила і годувала. І в нас не було нічого, бо ми бідно були, жили. А батько пішов у колгосп, заробив теличку. Ми вигляділи корову, у нас була корова. Ну, батько пухлий був, лежить. А мати: йди у колгосп, йди в колгосп. Ну, батько й пішов. А я пішла телята пасти з батьком туди в колгосп. Тільки я собі віддільно пасла четверо. Можу пасти, можу загнати до себе в двір. Так пасла. Ну, давали їсти мені в колгоспі там. Кулішу варили.
В 32 годі вже починався голод. Батько мій їздовим був, возив у млин молоть, і тоді хліб давали на єдака. Видавали кожну на, ну, скільки душ у дворі, давали по пів кіла хліба. І батько возив муку, і те, привозив у комору, і його засудили за це діло. Оце за це засудили його, дали йому 12 років допера, 8 висилки і 5 років, як вам сказати, щоб на Україну не являвся.
Родина залишилася тут чи разом з батьком?
А ми залишилися нас шестеро дітей, мати. Фу. І теж 32 год нет нічого. І приїхали, цей батька забрали, засудили, а тут весна находить. Ще не весна, а вже март місяць чи скільки. Приїжджають, забирають, що є там на горіщі, чи в погрібі, чи що, картоплю забирали. На горіщі мати виховала в горшки, такі були раніше. Квасолю, горох там чи що. Геть позабирали і геть, ну, вимели і горіще. Ой.
Ви залишилися без харчів зовсім, да? Це 32-й рік.
У 32-му годі одна діжка того огірків осталася у нас. Спасіба сусідам. Ой. Був Лаврентій Хмеленко, він був завхозом. І бачить, що це ж таке горе нам, щоб кури прибравили до нас. Мати вхажувала. І сказав: Ярино, оце кури, що були хороші, і діти цілі були.
Батько повернувся. Чи бачили ви батька?
Ні, не бачили ми. Як забрали, та по цей день ми не бачили.
І не знаєте, як доля склалася?
І не знаємо, де він і як він, що, де він живе, не знаємо. І оце так ми жили. Фу.
А ось якщо згадати 32-й і 33-й рік, який із них був найскладніший в Осетнячці?
У 33-му годі весна дуже тяжола була. Їли листя із берестка терли, сушили, терли, оладки пекли, гичку рвали, вже ж росло, бурячок був, листя рвали, теж різали та парили, та якась там муки чи що там, то оладки пекли.
Чому забирали ось продукти?
Хто зна чого, як наверед, чи я не знаю як.
Голодували, а виживали, мишоловки ходили, збирали. Знаєте, що таке мишоловка? Мишу понаносять, то мишоловки. Ось оце вже як то зимою мишоловка, там ходили до скиртів, десь підтрусували, може, деяка зернинка випаде, товкли качани з кукурузи, без кукурузи той, ну, все таке. А перейшла весна, паслися. Оце ось я хлопцям оце наша їда була, бо більшинство. Оце таке. Ну, голодували і бідували, нічого сказати.
Сім'я вижила, скільки діточок було в родині?
Наша сім'я вижила, нас троє дітей було, і баба, мати, і батько. То вижили, як і пухли, і все, ну, вижили. Живі пооставалися, не померли.
В 32-му році урожай був? Як так трапилося, що селяни залишилися без харчів?
А як же ж трапилося, даний був, видно ж, приказ, що забирали все, у кого де зернина була, і вдома то забирали. А здавали все, ну, розверстка якась видумали.
Тут колгоспи були на цій території, людей заганяли в колгоспи?
Мій батько зразу пішов у колгосп. Зразу пішов, то, ну як, був кінь, була, що було, там який ремонент,
Все відніс.
то все віддали в колгосп.
Але ж шкода було віддавати своє.
Да. І там яка земелька була, то тоді ж ділили, була земля своя там по гектару чи по 2 гектари, то, ну, все в колгосп дали, в колгоспі.
Виходу не було. А яка ситуація загальна в селі була? Як люди виживали в селі? І були такі люди, кого куркулили, кого зсилали?
Куркулили, куркулили, в колгосп не схотів, розкуркулюють. Ось його сім'ю то розкуркулили повністю. Батько зразу не хотів йти у колгосп. То забрали все, не то, що навіть з погреба і буряк, і це, і на горищі коноплі, чи ті клоччя то позабирали.
Тобто однаково погано було всім. І що багатим, що бідним, всі залишилися рівними, голодними.
Да, гривни всі голодні були всі. Пухли.
Ну, як на той час, для чого це робилося? Ось саме вилучалися продукти, зерно, залишали такі заможні українські сім'ї ні з чим.
Вредительство було. Прямо вредительство. Вот.
Щоб знищити народ і все. Отаке було.
Всі боялися, всі боялися репресій тихо, забирали в тюрми. О, ось його з батька то забрали в тюрму, і в тюрмі він і помер.
Так, на моє мнение, это прямо спеціально вредительство було. Вредительство було від власті.
Збирали оту картошку, що померзла на степу. І оце яблучко отакі, що падає зелені в оце врем'я. Ту картошку обмивали і терли, і варили отакий киселик. Як спомню, добрий був.
У вас була велика родина?
Велика.
Всі вижили?
Не всі, одна сестричка осталась менша за мене.
А що пам'ятаєте про той час саме, який рік був? Був врожай чи не було?
Був урожай, був урожай. А забрали, ото була красна мітла. Оце, оці колгоспи організовувалися. Приходили в хату, забирали з горіща, все замітали. Даже хто закопав якусь там мірку, якийсь крупівця зерна, і то вийшов забирати. Забирали в погребі, все забирали. Оставалось у хаті, може, деякий гарбуз остався. А що ж той гарбуз? Помер батько. Мачуха була, теж померла. Двоє діток було. Такі, що я їх виділа. Одному було 8, один вторий вже в клас ходив, Петя, хлопчик. Єле лушпайки ходили в сусідів, просили з картошки, та ті м'якини із проса, щоб пшоно товклося, а то на ступі, на селянській ступі. А оті м'якини їли й померли з голоду.
Чому так вийшло, що рік урожайний і до голоду довели український народ?
Ну, оце ж організовували колгоспи. Хто не хотів записуватися в колгосп? Особливо, хто не захотів записуватися. Ну, боялися, що це ж як оце так сім'я, усе отдай. І жили, жили, небагаті жили. Серед...
А люди не хотіли йти в колгосп, а опір чинили, не хотіли йти, да?
Не хотіли, не хотіли. Ну вже хто, якби і батько пішов в колгосп, то може б осталась сім'я жива. А як оце ж оця родина, оце батькові брати, один остався живий, сини записалися в колгосп, І остався.
Тобто хто йшов в колгосп, той ще якось виживав, а хто чинив опір, то був приречений на голод.
Да.
Сьогодні є вже не лише достатня законодавча база, досліджений матеріал, розслідувана кримінальна справа, а поставлена крапка саме судом. У січні 2010 року апеляційний суд міста Києва розглянув кримінальну справу, констатував факт геноциду в Україні в 1932-33 роках та визнав організаторами вчинення тяжкого злочину Сталіна, Молотова, Кагановича, Постишева, Косіора, Чубаря, Хатаєвича. У зв'язку з тим, що вказані особи померли, суд закрив кримінальну справу за нереабілітуючими підставами. Досудове слідство і суд визнали, що згадані особи умисно організували геноцид українського народу. Постанова суду вступила в законну силу 21 січня 2010 року. Відповідно до Конвенції ООН 1948 року про запобігання злочину геноциду та покарання за нього, Україна цим рішенням виконала свої міжнародні зобов'язання вживати заходів щодо попередження геноциду та карати за його вчинення. Слідчими встановлено, що саме Сталін, Молотов, Каганович, Постишев, Косіор, Чубар, Хатаєвич штучно створили життєві умови для фізичного знищення українських селян. Використавши такі репресивні механізми та способи, встановлення для України плану хлібозаготівель, що не міг бути виконаний, ізоляція території України, заборона листування, запровадження натуральних штрафів, проведення постійних обшуків з вилученням зерна, продуктів харчування, посилення репресій, включаючи розстріли осіб, які вчиняли спротив, прийняття рішень щодо депортації селянських родин з України. На так звані чорні дошки на теренах України було занесено 735 районів, сіл, хуторів, колгоспів. Згідно з висновками судової науково-демографічної експертизи, внаслідок вчиненого геноциду в Україні загинуло 3 мільйони 941 тисяча осіб. Потенційно не народилося 6 мільйонів 122 тисячі дітей. Отже, Україна втратила 10 мільйонів 63 тисячі осіб. Весь цивілізований світ засуджує злочин геноциду. Європейською конвенцією 1950 року про захист прав людини і основоположних свобод передбачено, що принцип заборони зворотньої дії кримінального закону не є перешкодою для судового розгляду. А Конвенція ООН 1968 року передбачає, що строки давності до основних міжнародних злочинів геноциду, злочинів воєнних та проти людяності не застосовуються. Кримінальну відповідальність за злочин проти безпеки людства було передбачено статтею 442 «Геноцид» Кримінального кодексу України в 2001 році згідно з нормами міжнародного права та чинного законодавства України. Геноцид – це умисно вчинене діяння з метою повного або часткового знищення будь-якої національної, етнічної, расової чи релігійної групи шляхом позбавлення життя членів такої чи заподіяння їм тяжких тілесних ушкоджень, створення для групи життєвих умов, розрахованих на повне або часткове її фізичне знищення, скорочення дітонародження чи запобігання йому.
Боже великий, всевладний, яви нам свою могуть, дай розпізнати правду, праведників не забудь. Дивляться в твої очі мільйони скатованих душ. Пригорни їх, посили на спочинок, та їхнього сну не наруш. Заступи нас і нашу державу от кривавих лютих незгод. Всі ми, сущі, усопші, прийдешні, твій пшеничний, безсмертний народ.